Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да.
И люди есть, да?
Да.
Відразу після аварії на Чорнобильській атомній електростанції основним завданням КГБ став контроль над поширенням інформації про причини та наслідки цієї катастрофи. Спершу КГБ намагалося взагалі приховати факт аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Проте, коли це стало неможливо, КГБ намагалося контролювати поширення тієї інформації, яка могла бути шкідливою для іміджу Радянського Союзу. Співробітники закордонних посольств, студенти-іноземці, туристи – це усі ті, хто перебували під наглядом КГБ. Студентам-іноземцям через агентів та адміністрацію вузів намагалися донести правильні уявлення про аварію. Туристам та дипломатам під виглядом звичайних перехожих підставляли перевірених осіб та агентів. Останні в начебто випадкових розмовах мали довести офіційні тези. Для розмов з іноземцями були підготовлені спеціальні тези. У них, зокрема, зазначалося, що потрібно акцентувати увагу на людському факторі під час аварії. Разом з тим, потрібно згадувати також про високий рівень атомного машинобудування та зазначати про високі стандарти безпеки на радянських атомних електростанціях. Та особлива увага КГБ була спрямована на закордонних журналістів. За кореспондентами постійно слідкували і за потреби оперативним шляхом співробітники КГБ повинні були припинити будь-які спроби роздобути об'єктивну інформацію. Зразки ґрунту – це один із прикладів, за яким полювали іноземні журналісти. А КГБ полювало за спробами іноземних журналістів взяти ці зразки ґрунту, щоб не дати їм можливості роздобути підтвердження реального стану справ із радіацією в Радянському Союзі. Впродовж 86-го, 87-го та 88-го років у документах КГБ постійно фіксується інформація про те, що КГБ завадило журналістам роздобути зразки ґрунту. Якщо журналісту вдалося непомітно, як він думав, взяти зразки ґрунту, то КГБ проводила спеціальну операцію для того, щоб зробити підміну. Жертвами таких операцій ставали навіть журналісти західних комуністичних видань. Так, у жовтні 87-го року КГБ вдалося успішно підмінити забруднений ґрунт на чистий журналісту французької комуністичної газети «Юманіте» Жану П'єру Водону.